Наступний спікер Світлана Мороз, організатор конференції і керуючий партнер юридичної компанії «Dictum».
Так, дякую, Євген, дякую. Якщо можна, Олег, мою презентацію вивести. Ага, супер. Продовження тези Юрія Івановича про роботу з Туреччиною і про товарооборот. Дійсно, у нас з Туреччиною товарооборот буде збільшуватися. І лише в прогресивній шкалі, я в цьому впевнена. І я наведу вам декілька якби фактів. Зараз Олег налаштує камеру, переключить мені слайд. <laughs> Трошки про нас, як ми прожили війну. За рейтингом юридичної газети «Лідери ринку» ми відмічені в 4 практиках в 2023 році. Це трудове, інтелектуальне, корпоративне і податкове право. І для мене такий виклик і цікавим, несподіваним завданням це виявилася робота з Туреччиною. На сьогоднішній день ми допомагаємо українським підприємцям, які мають певні завдання в Туреччині, допомагаємо їх вирішувати. І в мене тут присутній партнер, мій турецький друг Кадір, <laughs> він так скромно сидить. Привіт, можеш піднятися, щоб тебе люди побачили. Це мій партнер, з яким я далі розкажу, ми маємо торгову компанію FROMTURKYE.UA і будемо займатися і почали займатися дистриб'юцією ексклюзивних турецьких товарів в Україну. І безпосередньо він мені також допомагає по супроводу наших клієнтів в Туреччині. Тобто ми зараз працюємо на дві України, Україна, Туреччина. І тому, власне, більш детальніше розповім про Туреччину, інсайти, лайфхаки, і чому цікаво. І, власне, якщо навіть ви не працюєте з Туреччиною, повірте, буде цікаво і корисно, тому що в майбутньому більше деталей, більше комплектуючих, більше обладнання, більше там сировини такої, як там текстилю, шкіра і так далі, ми матимемо саме з Туреччини. Власне, сьогодні кожен із вас є споживачем турецьких продуктів. Коли ви купляєте овочі, фрукти не сезонні, в більшості випадків це саме продукти харчування з Туреччини. Да? От тому ми все більше і більше будемо мати на полицях, в тому числі турецьких товарів. Коли у нас почалася повномасштабна війна, десь через 3 місяці ми побачили на полицях польські, молдавські, румунські, чеські товари вже готового, ну, до вживання, да, харчові продукти. Але згодом пізніше ми побачимо більше турецьких.